Монтажникам, які часто свердлять отвори, слід спробувати популярне свердло Вустіл з чотирма лезами. Воно має конструкцію з взаємозамкненими зубцями, легко свердлить нержавіючу сталь та залізо. Не хвилюйтеся про перегрівання, пошкодження свердла. Виробник стверджує, що воно може свердлити отвори в більшості доступних матеріалів. Сьогодні я маю показати братам практичну демонстрацію встановлення вимикача на облицьованій плиткою стіні. Це гостре, свердлить плавно, позиціонування точне. Його унікальна траєкторія різання робить свердління легким та ефективним. Просвердлені отвори гладкі, без пошкодження глазурі, навіть без досвіду свердління. Це легко використовувати для товстого скла вікон і дверей, використовуючи його для свердління. Ефективність різання очевидна, і немає страху розбити скло. Він також має глибокі подвійні U-подібні канавки для стружки, що запобігає утворенню сміття при свердлінні бетону. Вдома встановлення вішалки також зручно з ним. Воно легко справляється з будь-якими насадками для свердління, навіть з повними плитками, які викликають головний біль у монтажників. З ним свердління просте, ви не будете хвилюватися про перегрівання свердла. Свердління через червону цеглу ще швидше і простіше. Швидкість свердління вражає, і воно легко справляється зі свердлінням дерева. Ефективність свердління відмінна. Раніше було важко свердлити та встановлювати. Тепер це легка щоденна операція. Це просто благословення для монтажників свердел. Воно універсальне. Головне, що воно працює зі стандартним літієвим дрилем. Більше не потрібно носити важкі свердла та молотки. Я просвердлив усі матеріали, які були запитані цього разу. Цікаво, чи ви задоволені цього разу. Це справді видатний свердло з надтвердого сплаву. Воно легко справляється з матеріалами різної твердості. Давайте подивимося на його вражаючу продуктивність на сталі товщиною 2 см. Свердління неймовірно легке, немає жодного тиску. Далі давайте випробуємо скло. Воно працює без зусиль. Також забезпечує цілісність скла. Давайте спробуємо бетон. Він також легко справляється з повноцінною порцеляновою плиткою. Це дуже просто, виконано миттєво. Навіть твердий мармур відчувається як тофу. Свердління – це легкість. Секрет цього свердла полягає в його ексцентричному дизайні з чотирма лезами. Чотирилезова головка з зміщеними зубами швидко врізається в. Це робить свердління та встановлення надзвичайно зручними. Просто прикріпіть його до дриля, і він готовий до використання. Чи то дерево, червона цегла, чи граніт, він справляється з усім з легкістю. Це справжня багатофункціональність. Для тих, хто часто потребує свердлити, спробуйте цей надтвердий сплавний свердло. Відчуйте зручність та ефективність, які він приносить. Це справжній хіт. Він продається як гарячі пиріжки онлайн. Я чекав цілу ніч на цей продукт. Цього разу він дійсно дешевий. Ніхто не може побити цю ціну, навіть з субсидіями.
Я бачив, як користувачі в інтернеті казали, що після отримання вони шкодували, що не замовили більше. Коли у мене буде ще один шанс, це обов'язкова покупка. Скажу вам, це мій улюблений, і я рекомендую його всім. Усі, хто його використовував, шкодують, що не купили раніше. Це цей чотирилопатевий зубчастий ексцентриковий свердло, нове оновлення. Чи ви свердлите мармур, чи сталь, воно може точно визначити місце і швидко свердлити. Якщо ви пропустите це, це буде така втрата. Виготовлено з високоміцного сплаву, дуже міцне, з розширеними канавками для видалення стружки. Видалення стружки відбувається плавно. Воно швидко відводить тепло, досягаючи ефекту сухого свердління. Має шестигранний хвостовик, що не ковзає, сумісний з різними моделями, забезпечуючи надійну підтримку. Воно універсальне, постачальники вже відправляють. Зацікавлені можуть переглянути мій профіль.